Привіт! Сьогодні ми будемо з вами розглядати ситуацію, яка одночасно ганебна, смішна і ідіотська. Про те, як уряд зовсім без жодних причин і, головне, абсолютно дарма збільшив тиск на бізнес в три рази, збільшивши кількість документів, відповідно бюрократію, витрати їх персоналу на всю цю бухгалтерію і, головне, жодному, в жодному із цих випадків це не було необхідно, а це було просто банальна непрофесійність, некомпетентність і трохи впертість. Тож сьогодні ми будемо розбиратись про те, як для бізнесу збільшили кількість звітів з щоквартальних на щомісячні. А це ми будемо розбирати на каналі Залізний нардеп. Якщо ви ще не підписані раптом, то обов'язково це зробіть. І можете написати коментарі, все, що думаєте щодо цієї ситуації, а ми починаємо. Отже, в дві тисячі двадцять п'ятому році нас одразу попередили, що тепер буде звітність для Є С В, П Д Ф О, військового збору, і тепер вона подається не щоквартально, ну, тобто не чотири рази на рік, а дванадцять, тобто кожен місяць. Це відбулося не просто так, це відбулося в рамках реалізації законопроекту, який багато медіа, і в тому числі і ми в комітеті, назвали історичним збільшенням податків, тому що цим законопроектом справді історично збільшили податки на суму, яку, на яку ніколи не піднімали їх за історію України. Але в тому ж самому законопроекті була норма, яка і дозволила уряду перейти з квартальної звітності, тобто перевести бізнес з квартальної звітності на щоміс-, е, щомісячну звітність, відповідно збільшивши її в три рази. Навіщо це було зроблено? Для кого це робили? Як сталася така прикра, абсолютно ідіотська помилка? От сьогодні ми будемо з вами розбирати. Буде багато відео для того, щоб ви прям відчули мою роботу і весь цей ем, апокаліпсис економічної думки, який зараз присутній в уряді, а також в кінці скажу гарну новину, як можна це повернути назад, тобто виправити цю ситуацію замість уряду і зменшити тепер звітність в три рази, щонайменше для бізнесу. Отже, ми починаємо. Як я сказав, був законопроект, він був поданий в червні-липні минулого року про максимальне підвищення податків для бізнесу, окрема ганебна ситуація, але в цьому ж законопроекті була норма якраз про перехід на щомісячну звітність. І тоді Автором цієї норми, як ми вже виявили в комітеті, було Міністерство економіки, яке говорило про те, що це обов'язково треба і дуже необхідно для того, щоб вони могли запровадити економічне бронювання. Далі я хочу, щоб ви просто подивилися, як це аргументувалося на нашому е- засіданні і, відповідно, ну, як тривав цей діалог, причому те відео, яке включу, це вже е- жовтень, відповідно, вже фінальна версія законопроекту, коли, ну, можна було щось ще виправити, але, звичайно, це ані депутати коаліції, ані тим більше урядовці не зробили.
Якщо ми це робимо для того, щоб ви в теорії це е, далі запровадили, а може воно вам не буде потрібно, то sorry, ребят, робота буде іншим чином. Ви робите, приходите з постановою, показуєте, і ми тоді проводимо чи не проводимо правку. А, або ви зараз говорите, що ви точно робите, ось модель, показуєте, як вона виглядає, ну тоді окей, ми можемо за це голосувати. А от на всяк випадок, як пропонується зараз, ну, sorry, ребят, вже ми зараз розмовляємо коли? Ну, не середина, але точно вже початок жовтня. Ну, якось можна було би заздалегідь підготуватися до цього моменту, тим більше закон на перший день тут лежить.
Про що йде мова? Що під час комітету ми задаємо Мінекономіки просте, достатньо логічне, напевно, запитання. Ребят, а вам воно точно треба? Ви точно будете запроваджувати економічне бронювання? Тому що у нас є відчуття, що ви нічого не зробите. І тому, змінюючи оцю звітність, збільшуючи тиск на бізнес в три рази, ви можете просто зробити зайву норму без будь-якої логіки. І, відповідно, давайте ви спочатку запровадите економічне бронювання, прийдете, покажете нам його, а потім ми, звичайно, якщо треба, швидко змінимо законопроект. Причому багато депутатів навіть проти економічного бронювання виступали, і це не найкраща ідея в деяких аспектах, але окрема тематика, не будемо її зараз сильно розкривати. Просто зафіксуємо факт, що вже на фінальному етапі я, як і багато інших колег, задавали Мінекономіки достатньо просте запитання. Ви переконані, що взагалі треба вам міняти цю звітність, щоб це було, ну, якби не дарма зроблено для бізнесу, і ми не обтяжили їх, як мінімум, витрати на бухгалтерів в три рази. І далі я вам покажу відповідь Міністерства економіки, яка офіційно звучала в ході цього комітету.
Дякую вам за зауваження і за акценти. Дивіться, ми точно впроваджуємо модель економічного бронювання, і їх є насправді декілька. Тому да, до політичного врегулювання, яка з них буде працювати, не хотілося б в них влазити. Да? Але жод, кожна з них передбачає необхідність е, щомісячного моніторингу рівня заробітної плати А заброньованого співробітника, Б середньої заробітної плати по підприємствам. Ми розуміємо, що для підприємств це е, певна, певна незручність, певна перебудова їх роботи, але в той же час ми всі розуміємо, що для того, щоб вони могли
Ну, тобто, а Міністерство економіки було переконано, що їм це потрібно, що за це мають проголосувати депутати. Я за цю фігню не голосував, звичайно. І що обов'язково вони запровадять економічне бронювання. Зафіксували. Це е, жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Далі народні депутати голосують цей ганебний законопроект, він проходить, його довго не підписує президент, багато спецефектів там відбувалося, зараз, знову ж таки, не будемо не витрачати час, але паралельно розвивається ще одна історія. Відбувається ставка, де президент дізнається, що у нас більше мільйона людей якимось чином заброньовані є на стратегічних підприємств, і видає, я не знаю, навіть, ну, вказівку уряду зупинити будь-які ці бронювання, зупинити бронювання через Дію, видати новий порядок, ес бе у перевірити на критичність ці підприємства. Коротше, там не те, що економічне бронювання не запроваджується, а іде навпаки антибронювання. І, відповідно, всі ці ідеї Міністерства економіки про оцю відповідність місячній зарплаті, додатковому бронюванню, всього такого, воно взагалі відкладається на невизначений термін. Тобто закон вже проголосований, норма вже змінена, відповідно, починають всі розуміти, що це було зроблено дарма. Далі наступає перше січня, у нас справді виходить і пенсійний фонд, і податковий, і всі інші з тим, що ну ось тепер звітність, шановний бізнес, подавайте в три рази. Народні депутати в шоці починають піднімати галас, що, блін, ну це ж, відверто говорячи, було зроблено абсолютно дарма. І Міністерство економіки якийсь там вид бронювання народжує, але він ніяк не пов'язаний з тим, щоб їм була хоч якась необхідність моніторити, як люди отримують зарплату кожен місяць. Більш того, це б і не було би можливим, тому що об'єктивно моніторити зарплату кожен місяць – це достатньо хибна ідея. Людина може піти на лікарняний, може піти у відпустку, можуть бути якісь зміни. Ну, відповідно, коротше, для того, щоб зрозуміти, що у неї відбувається, для цього достатньо кварталу, квартальної звітності, і тут не треба там, в принципі, було це робити. Але, ну, ви бачили, наполеглось Міністерство економіки і, відповідно, абсолютну дурість народних депутатів, які за це проголосували. Повертаємося. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року народні депутати піднімають очевидний скандал, що навіщо це було зроблено, призначається комітет, на комітет має прийти вже віце-прем'єр і міністр економіки пані Свириденко, вона перший раз не приходить, другий раз в останню мить теж не приходить, говорить, що вона в якихось там делегаціях, і відповідно ця дискусія відбувається між тими ж самими представниками уряду, які були і під час е, прийняття цієї норми заступник Міністерства економіки. І зараз я вам включу діалог між головою комітету, представником коаліції, і представником уряду, для щоб, щоб вже остаточно підтвердити, що оця зміна звітності не була потрібна і було зроблено абсолютно зайвий крок, який для законотворців просто чергова строка в податковому кодексі, а для всього бізнесу це втричі більше документації і, відповідно, відповідальність за неї.
Е, працює е, більше ста тисяч бухгалтерів. Це нормальні, дуже лояльні для влади, до влади, до невлади, тобто до, до, до суспільства люди, наші громадяни. І для них оці зміни – це колосальний шок. Колосальний шок. Це величезні проблеми. І ви навіть не уявляєте, наскільки це, це серйозні проблеми для е, бухгалтерів, підприємств відповідних, величезної кількості людей, які е, ну, ні в чому не винні. Ви нас змусили це зробити, обґрунтовуючи це як необхідний крок для введення економічного бронювання. Але до постанови сімдесят шість з моменту прийняття закону сорок п'ятнадцять неодноразово вносились зміни, але жодної зміни щодо зміни квартального критерію на місячний внесено не було. Наприклад, після прийняття закону
Так ось, а ви тільки що прочули вступну промову голови комітету <laughs> і звернення до уряду, в якій ми, очевидно, чуємо те, що і говорив попередньо, що не було необхідності вносити ці зміни. Уряд запровадив і відповідне бронювання, в якому теж ніяким чином ці місячні звіти не згадуються, повторюсь, тому що вони не мають ніякої необхідності. Далі відбувається якась Содом і Гомора, відверто говорячи, достатньо прикра дискусія, де урядовці намагаються хоч якось пояснити цю необхідність, виходить у них це погано. В, на цьому етапі включаються багато народних депутатів, які розуміють, що вони повелись на от всю цю дурню від уряду і зараз несуть відповідальність за збільшення а, звітності в три рази. І відкривається ще один факт, про який, знову ж таки, всі попереджали, включаючи я навіть на моменті розгляду закону, що якщо цей м, ну, умовно, якщо ця звітність ще була хоч якось обґрунтована, ну, навіть теоретично, тим, що її запровадять для бізнесу, ну, тобто на загальній системі, то для ФОПів це ще більш незрозуміла історія, тому що ФОПи не потрапили під бронювання від слова зовсім. І тут Галя Васильченка, моя колега з «Голосу», яка теж в комітеті, в принципі, розкладає цього заступника міністра економіки от якраз до теми ФОПів. Далі починається палкий діалог між членами комітету і цим заступником міністра економіки. Скажімо так, ми трохи там починаємо легалізувати порно конкретно цьому питанню з ним, але народні депутати все більше і більше відкривають для себе, що, в принципі, вони проголосували за абсолютно нікому не потрібну штуку, яка тільки викликала величезну купу негативу від бухгалтерів. І тут піднімається ще одне питання, ми теж про нього попереджали. Його піднімає моя колега по фракції і член нашого комітету Галина Васильченка. І це питання стосується ФОПів, для яких бронювання взагалі не передбачалося і ніхто його не впровадив. Відповідно, от всю цю обтяжливу штуку з збільшенням кількості звітів тричі було зроблено абсолютно дарма, навіть без жодної логіки. І от я просто включу вам діалог, він епічний з усіх точок зору, а потім прокоментую.
Не підлягають бронюванню, нема жодних для них підстав. То чому вони теж змушені робити цю звітність кожного місяця?
А я не впевнений, що є можливість технічно розділити в податковій можливості звітування для ФОПів і для цих, і для підприємств, установ і організацій і окремі звітності.
А ви загалом проговорювали зі свого боку з Міністерством фінансів і з податковою цю проблему, що от в нас є там мільйон вісімсот чи скільки на сьогодні фізичних осіб-підприємців. Тобто вони по критеріях взагалі навіть не підпадають під бронювання, але оцей, абсолютно, але оцих мільйон вісімсот людей через те, що десять відсотків від тих, хто взагалі був заброньований, за вашими даними зловживали, через те і весь решта бізнес, який не зловживав, і мільйон вісімсот фізичних осіб-підприємців тепер змушені проводити оцю помісячну звітність і витрачати додаткові кошти.
ФОПи взагалі не можуть бронюватися. Так. Так.
Чи ви взагалі проговорювали з Міністерством фінансів про те, щоб це роз'єднати?
Пані Галина, давайте ми окремо пропрацюємо з Мінфіном. Ми з Мінфіном, я зрозумів, ми з Мінфіном і з податковою окремо пропрацюємо цю історію.
Е, для розуміння, ось цей треш говорить про те, що півроку тому Міністерство економіки, яке внесло цю норму, взагалі не подумало про те, що для ФОПів це не треба робити. Більш того, вони настільки е, відірвані від реальності, що навіть не знають, що це просто різні звіти, їх не треба роз'єднувати, це просто різні документи. Ну, можна було б строчку додати в текст закону, і все було б вирішено.
Більш того, цей діалог був більше місяця тому. Ви знаєте, що зробило Мінекономіки, проговоривши з Міністерством фінансів? А нічого, ну взагалі нуль. До нас ніхто так і не повернувся, всі абсолютно потім забили на цю історію. Ну, буває, зробили зайву звітність три рази для одного і вісім мільйона фізичних осіб-підприємців під час війни. Ну, це ж стандартна практика для нашого чудового в лапках уряду. Коротше, можу довго про це говорити, я сподіваюся, що ви в цілому зрозуміли, що якби ситуація не дуже е, добра, і тут певний долю негативу треба і народних депутатів е, дати, тому що ми пропонували цю норму виключити. Я вам чесно скажу, програли буквально в один голос, нас перетягнули по тому, щоб залишити її в тексті закону. Якщо б один народний депутат би хоча б трошки подумав, що воно все було зайво і треба було повірити колегам, які розібрались краще, ніж вони, то цієї норми не було. Але сталося, як сталося. На жаль, у коаліції зараз є більшість, тому вона є коаліцією, і от таку фігню вони проголосували. Тепер про добру новину, яка, напевно, має трошки вирівняти ваші емоційні гойдалки після от всього того почутого і розуміння, наскільки сильний у нас економічний уряд. Ми, народні депутати, зареєстрували буквально на цьому е, тижні законопроект, який є, е, умовно, я б сказав, багатофракційним, чи який об'єднує багато політичних сил. Цей законопроект стосується того, щоб ось всю цю зайву бюрократію відмінити, ну, тобто повернути як було. Цей законопроект зареєстрований Галиною, я приєднався теж як співавтор, там багато інших колег, сорок вісім народних депутатів. Він зареєстрований сімнадцятого березня. Чекаємо строки на подачу альтернативних і будемо його штовхати в залу. Щось у мене є таке відчуття, що от коли ми почнемо з ним рухатись, Міністерство економіки прибіжить і нарешті згадає, навіщо їм була ця звітність, і буде проти, як і весь уряд. Ну, тому що якби інакше вони визнають абсолютно свою ідіотичну помилку і, напевно, будуть навіть нести якесь політичне покарання серед колег по уряду і, не дай Боже, Офісу президента. Вони ж бояться Офіс президента як вогня. Тому для того, щоб це сталося, треба ваша підтримка, поширюйте це відео, приходьте в коментарі своїм депутатам з різних фракцій, пишіть, що вони думаєте по цій ситуації, а головне, е, ну, допомагайте нам це разом е, штовхати, тому що я думаю, що з цього відео ви зрозуміли, як уряд, не подумавши своєю головою, зробив е, гірше для бізнесу втричі.
Будемо намагатися повернути цю ситуацію на нормальні русла. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте щодо цієї ситуації. Також, якщо ви хочете більше почути про якісь проблеми бізнесу і чому вони трапилися, і що можна з цього питання зробити, теж заходьте в коментарі. Ну і не забувайте ставити вподобайку, це допомагає просувати таке відео, відповідно, збільшує вірогідність голосування цього законопроекту. До побачення.